Як українці мають відзначити сторіччя Першої світової війни у 2014 році? Про це у середу дискутували історики та громада Львова. Початком розмови стало відкриття виставки військових речей часів Першої світової у музеї Франкового університету. Усі ці речі війни товариство «Пам'ять» шукало з власної ініціативи і власним коштом. Найбільше артефактів знайшли там, де велися бої за гору Маківка. Розкопували окопи, місця захоронень, щоб по-християнськи перепоховати останки. Історики і громада пропонують відзначати сторіччя Першої світової війни передовсім перезахороненнями.
Найкраща пам'ять і найкраще відзначення пам'яті загиблих – це є, звичайно, пам'ять про них, а саме це є впорядкування військових кладовищ загиблих вояків, це пошук, ексгумація і перепоховання із санітарних ям тих солдатів, які не були в той час поховані по-солдатськи, по-християнськи, туди ж на ті кладовища, це встановлення пам'ятних знаків.
Також до сторіччя львів'яни запропонують військові реконструкції найцікавіших подій тих часів.